Сьогодні християни святкують винесення чесних древ животворящого Хреста Господнього за новоюліанським календарем. У народі його називають першим або медовим спасом. Наші кореспонденти відвідали храм Різдва Пресвятої Богородиці Православної церкви України. Дивимося сюжет.
Ми знаходимось в храмі Різдва Пресвятої Богородиці Православної церкви України. Незважаючи на будній день, десятки вірян завітали до храму, аби разом зустріти свято Медового Спасу.
Сьогодні Свята Православна Церква святкує величне свято на честь винесення чесного животворчого Хреста Господнього та святих мучеників Маковеєвих. Вчора під час вечірнього богослужіння ми виносили святий животворчий хрест на середину храму для поклоніння віруючих. Власне, ця традиція виносу животворчого древа Господнього має початок в Константинопольській церкві. В цей час, коли, власне, в Константинополі люди хворіли важкою хворобою, і з благословення патріарха було винесено животворче древо для поклоніння людям. Цим хрестом проносили цей хрест через все місто. В храмі звершувалися богослужіння, молебні, акафісти. Люди молилися перед животворчим хрестом, і Господь благословив їх зцілення. Сьогодні ми також в цей непростий час, виносячи цей животворчий хрест для поклоніння людям, ми перед цим хрестом в першу чергу молимося за наших воїнів. Всі храми Православної церкви України сьогодні звершуються святкові богослужіння. І, власне, в всіх храмах лунає ця молитва за перемогу. Молимося за наших воїнів, щоб, як і тоді Господь зглянувся на цих людей, які молилися перед цим хрестом, так і сьогодні, щоб Господь зглянувся на всіх українців, які моляться сьогодні за перемогу. Хрест – це символ перемоги. На хресті Господь переміг смерть, на хресті Господь переміг гріх, на хресті Господь постраждав заради нашого спасіння. Цим же самим хрестом ми сьогодні перемагаємо всяке зло, всяку неправду. Молимося за наших воїнів, за тих, які найбільше трудяться для нашої перемоги, за всіх лікарів, за волонтерів, За рятівників, за людей, які працюють кожного дня для нашої перемоги. Сьогодні Церква Христова також святкує свято на честь святих мучеників Макавеїв. Це старозавітні мученики, старозавітні угодники Божі, які ще жили за 150 років до Різдва Христового. Але це приклад віри, це приклад незламності, це приклад любові, це приклад обов'язку, який бере на себе кожен християнин перед Богом. Хай Господь і надалі укріплює, допомагає, здоров'я всім, духовної радості, перемоги і справедливого миру. Зі святом!
Господи, з'явися, Господи, Господи, з'явися. Слава тобі, Боже, слава тобі.
В цей день свої думки слід присвятити молитві за мирне життя в Україні та подяці нашим захисникам.
Щоб сподобатися нам вислухати святої.
Щоб настав скоріше мир, то що в мене два воїна, чоловік і син воюють. І це перше. Друге, що це вже наш праздник, це для мене дуже головне. Ну і втретє, мабуть, прийшли ми сюди того, щоб отримати Боже благословіння.
Взагалі наша родинна традиція, ми раніше його відмічали 14-го ж, здається, він раніше був, а сьогодні, згідно нового нашого календарю, ми з татом і внуком, моїм синочком, прийшли заново по новим традиціям відмічати цей спас і посвятити мак. За здоров'я всіх своїх близьких, за Україну і за перемогу.
Побожному народові нашому на супротивників подай, і Христом Твоїм охороняй нас оселю Твою. Спаси, Господи, людей.
Сьогодні в церкві освячують букети лікувальних трав, а також маковійчики. І перший врожай меду цього року. Кожен в родині повинен з'їсти ложечку освяченого меду. Наші предки вірили, це принесе здоров'я. Валерія Баранець, Віталій Шалдов. Новини D1.
Зі святом вітаю, здоров'я освячується мед наш. Зі святом вітаю, здоров'я бажаю, хай Господь благословляє.